«Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, навкраїні мене, що блани широкопори і Дніпро і круче було видно, було чути, як реве регуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й я». І лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене всі великі. Сім'ї вольні, нові, no. не забудьте пом'янути тих слід.